Вітаю всіх на каналі Рінц. Це канал роботи і інвестування. Тому обов'язково підписуємось на канал, щоб не пропустити гарну роботу. Нагадуємо, що в нас робота для усіх іногороднім з житлом. Хостели, кімнати, квартири від 100 гривень доба. Робимо запит в Google, хостел плюс місто, де ви плануєте працювати, і дуже багато пропозицій житла від 100 гривень доба. Тому, якщо підходить вакансія, підходить заробітна платня, не чекаємо, поки ця вакансія прийде до вашого міста. Збираємо речі, їдемо і працюємо. Додому повернутись ви завжди зможете. Сьогодні компанія Bless Comfort відкрила вакансію у Києві. Робота в Києві і Київській області. Сантехнік-інсталятор. Заробітна платня від 25 тисяч гривень. Більш детально за телефоном. Контакт і телефон залишаємо в описі к цьому відео. Також дуже важлива ваша думка, що ви думаєте про роботу в цій компанії. Залишайте свої відгуки, відповідно ставлячи лайк або дізлайк. Всім мирного неба, на все добре, удачі!